На пульті витискаємо зчеплення, цією кнопкою вручну вмикаємо передачу. Відходите від трактора, натискаєте отут зчеплення.
Павло керує дуже незвичайною машиною, і робоче місце в нього теж дивне. У селі Граковому, що на Харківщині, біля поля стоїть табличка міни. Небезпека цілковито реальна, але пропускати посівну фермери не можуть. Тож першим до роботи береться імпровізований трактор-розміновувач. Замість оператора в кабіні невеличка камера. Павло добре бачить, куди їде машина, і акуратно об'їжджає будь-які підозрілі місця. Поруч одразу ставлять прапорці та кличуть саперів. Утім, неприємні сюрпризи таки трапляються.
Наїхали на протитанкову міну, і от вибило защиту. Ну, трактор цілий.
Розробили цього механічного демінера власники місцевої агроферми. За основу взяли старенький трактор, який пережив окупацію, та встановили на нього металевий захист. Ще близько мільйона гривень пішло на систему радіокерування. Для порівняння, британська Armtrac 400 – найбільша і найефективніша машина для розміновування, коштує понад 18 мільйонів гривень.
Направляючі металічні ми зняли з танка, який був підбитий на перекрестку у нас. Там рашистський танк. Бокову защиту ми зняли з рашистських БМП.
Цей пристрій теж розробили фермери, які вже мають досвід розміновування своїх полів. Створили його на замовлення військових. На передній осі 6 важких перфорованих коліс завважки по 80 кілограмів.
Навіть якщо це буде танкова міна, все рівно він прийме її на себе.
Під час випробувань спершу закладають 200 грамів тротилу. Потім заряд подвоюють. Попри видимі пошкодження, система придатна для подальшого використання. І сама машина, і водій не постраждали. Вибух пошкодив лише одне переднє колесо.
А цей мінний тральник розробили в Кривому Розі. Створений на базі екскаватора, він розміновує поля за допомогою спеціальних молотків на ланцюгах, які обертаються з великою швидкістю та буквально перемелюють землю.
Оці молотки на ланцюгах розвивають силу удару по землі від 1,5 до 1700 кілограмів. Для підриву протитанкової міни вистачає 150 кілограмів. Тобто, якщо міну зариють досить глибоко, цієї сили вистачить, щоб вона спрацювала.
Керують машиною спеціально навчені водії. Під час випробувань, коли тральник наїхав на міну, оператор не постраждав, відчув тільки вибухову хвилю. На проектування і виготовлення машини пішло 4 місяці. Унікальні можливості цього захисного взуття вже перевірили сапери, енергетики та комунальники. Розробники протимінних черевиків запевняють, вони збережуть ноги, навіть якщо випадково стати на вибухівку.
Ось так розірвала міна ПММ-2. Нога зламана, але кінцівка ціла.
Єдине в Україні виробництво протимінного взуття працює у Харкові. Професійні сапери показали розробникам фото і відео канадських протимінних черевиків. І цих матеріалів вистачило, щоби вже за місяць запустити їх у серію тут. Усі деталі виготовляють на 3D-принтері. Вартість пари становить 15 тисяч гривень. Але саперам взуття віддають безкоштовно.
Одна нога витримує понад 200 кілограмів. Чому зробили з пластику? Щоб убезпечити людину від уламків після вибуху.
Зворотний бік безпеки – чимала вага черевиків. Один важить 3,5 кілограми.
Довелося оптимізувати, наприклад, кути вигину ніг. Там 5 грамів, тут 10. Усе по максимуму зменшили. Виграли грамів 100-150.
Ще один унікальний пристрій для розміновування розробив Укроборонпром. Схожий на великий простий олівець, він здатен пропалити метал. Принцип дії дуже простий. Коли олівець взаємодіє з металевою оболонкою вибухонебезпечного предмета, він випалює вибухову речовину всередині. Працювати з ним можна буде дистанційно.
Дія в такому разі дистанційного використання полягатиме в тому, щоб спускати його з безпілотників. Це абсолютно безпечно для життя і здоров'я наших українців.
Вже сьогодні дистанційно і без ризику для життя розміновують поля дрони-сапери. До війни безпілотники обробляли поля. Тепер, завдяки українським інженерам, сканують вибухівку. Лише за один день такий апарат може створити карту мінного поля площею у 20 гектарів. Магнітометр на його борту вишукує метал навіть під землею.
Де є залізо, ми все це бачимо. Наприклад, якщо це ТМ-62 протитанкова, ми можемо побачити там 2 метри. Магнітометр від землі 2 метри. Якщо навіть вона буде вкопана, ми теж її побачимо. Тобто магнітометр бачить зміну магнітного поля в землі.
Реєстратор даних теж вітчизняна розробка. За його допомогою оператор отримує точні дані про координати та глибину знайдених артилерійських снарядів, протитанкових і протипіхотних мін. Після складання карти починається процес розміновування.
Ціль така, щоб якомога більше забрати з сапера з поля. Сапер має бути на полі тільки в ті критичні моменти, коли без нього там ніяк. Решта повинна виконуватися іншою технікою, яка автоматично пілотується і так далі.
За допомогою дронів сапери вже розмінували частину угідь на Харківщині та Миколаївщині. Темпи обстеження територій вражають: 1 гектар за один виліт, тобто 10-15 гектарів за день. І головне, безпілотники роблять цей процес максимально безпечним. Ще одна перевага – базою для таких повітряних саперів стають звичайні агродрони, яких в Україні чимало. Власне, і інші вітчизняні напрацювання – це унікальні високотехнологічні переробки, що коштують значно дешевше від закордонних аналогів.